А от якщо все ж таки не переговори, то якою, на вашу думку, мала би бути перемога України у цій війні? Це повернення до кордонів 91-го року, чи якось інакше це би мало виглядати, щоб, так як ви кажете, не повторювалася історія?
Знову ж таки, дві, спочатку історична паралель, а потім реальність. Отже, історична паралель – це Черчилль і Чемберлен. Чемберлен належав до того англійського політичного істеблішменту, який вважав, що треба провадити перемовини з Гітлером. Коли Гітлер здійснив аншлюс Австрії в 38-му році, а потім судетську частину Чехословаччини анексував з тою самою мотивацією, з якою окуповує Putin певні терени України. Німець захищав німецькомовне населення, а Putin захищає рускоязичне населення. До речі, такого поняття, як рускоязичний, не існує у юридичній площині. Якщо не існує в юридичній площині, то це просто політичний конструкт, про що, зрештою, сказано вже в рішенні Конституційного суду від липня 2021 року. Але я відхилилася від теми. Я повертаюся до Чемберлена. Отже, тоді, коли Гітлер напав вже на Австрію і відрізав частину Судетів з Чехословаччини, ці дві держави, великі держави у сенсі світового лідерства, не в сенсі там обсягів якихось, Франція і Великобританія спостерігали за тим, що відбувається в Європі, і не чинили жодної протидії Гітлеру. Загальновідомий всім мільярдер Форд абсолютно підтримував Гітлера також. Але Черчилль запропонував іншу модель політики, чітко вказавши, що Гітлер – це злочинець, це військовий злочинець, це моральна потвора, це виродок, таким не подають руки, з такими не зустрічаються, з такими не обіймаються, з такими не провадять перемовини. Щодо таких шукають різноманітні можливості, аби їх знищити узагалі, не даючи жодних можливостей на майбутнє відроджуватися. Це, власне, те, чого ми не бачимо з боку наших партнерів, не союзників, бо ми союзників не маємо. У нас є партнери, які мають певний розрахунок щодо нас, саме так, наголошую, певний розрахунок щодо нас. І їхня допомога нам має певну для них користь, тому що це не союзництво. Вони також спостерігають, що роблять українці, і десь, напевно, у себе вдома на каві подивляють, що ми стільки часу тримаємо свою державу, воюючи з ворогом, який перевершує нас кількісно за людським ресурсом, неосяжно просто, і перевершує нас збройно, та ще й має підтримку від країни з найбільшою кількістю населення у світі, я маю на увазі Китай, а ще й підтримку з Ірану. Ну, будемо бачити, як новий президент буде провадити зараз політику Ірану. І тут До цього клубу потвор належить також і Північна Корея. І як ми бачимо, демократія, як позиціонує себе Європа, Європейська Унія і Сполучені Штати Америки, з огляду на тих 3 роки, а якщо ще глибше 10 років, абсолютно програють світові тиранії. І я не знаю, чи є у їхньому середовищі людина, просто я серед них не перебуваю, тому не можу ствердити, яка би могла, ну, дорівнювати силі характеру Черчилля. Тому що серед них і серед нас є дуже багато розумних людей, дуже багато людей, повних на цікаві ідеї і на цікаві політичні ходи. Але серед тих людей, на мою думку, є надзвичайно мало тих, що мають характер і силу волі. І через те теперішня політика у світі така аморальна, така ница, така лицемірна, така фальшива і така цинічна. І це не закид мій Європейській Унії чи Штатам, чи комусь іншому. Всі ці епітети, радше чітко визначені прикметники, я адресую українській владі і українському виборцеві, тому що влада кожної держави є відображенням народу, який за цю владу голосує. Так як абсолютним відображенням американської свідомості є протиборство між демократами і республіканцями і висунення саме таких демократів і таких республіканців 78-літнього Трампа і 82-літнього Байдена. І нам розповідають про якусь унікальну освіту в Америці, що ж вони там навчають молодих людей, які не хочуть йти в політику, а віддають свій майбутній шлях у руки людей, які, чесно кажучи, вже не зовсім можуть дуже адекватно реагувати на те, що відбувається у світі. Це не приниження за віком, це просто спостереження за тим, яка виникла яма у зв'язку між поколіннями там, і яка яма у зв'язку поколіннями у нас. Коли, скажімо, ми спостерігаємо сьогодні, що в третій рік Великої війни у нас зменшилася кількість школярів, здається, на 8% чи на скільки, виправте мене, чи на 8, чи на 4, які спілкуються українською мовою. Чому? І основна причина, що українською мовою не спілкуються в хаті батьки. І вчителі також. Якщо раніше 82% вчителів спілкувалися українською мовою, то тепер 78%, майже так, як від Байдена і Трампа. Вибачте, тут збіг такий стався. Отже, це все свідчить про, ну, величезні загрози людського матеріалу незалежно від віку. А залежно, знаєте, від чого? Які цінності людський матеріал, я інакше не можу висловитися про людей такого ж типу, які цінності цей людський матеріал обирає для того, щоб йти світом.
Ну, от, власне, чому так, що на третій рік війни на початку був такий сплеск, от, така українізація, а зараз відкат назад? Чому так? З чим це пов'язано?
Тому що цей спалах українізації абсолютно логічний, який був у перший рік Великої війни, це був наслідок страху. Це був наслідок страху. І для того, щоб цей страх перевести у емоційно спокійніше русло, держава, а саме уряд і Верховна Рада мали напрацювати програму підтримчих заходів розвитку української мови. Ми любимо це називати дурнуватим словом протекціоністських, але підтримчих заходів розвитку української мови. Натомість, що ми отримали? Ми натомість отримали закон про англіїзацію, який знову абсолютно усуває українську мову як першорядну мову в державній царині, а також як першорядну мову в освітній царині. Діти за тим спостерігають і спостерігають за тим батьки. І у цьому матеріалі називають дві основні причини. Основна причина, начебто, це звичка. Ну, хтось звик колотися, наприклад, або там напиватися. А друга причина – приклад родинний. А в родині не відбувається переходу на українську мову через те, що люди несвідомі, люди примітивні, і нехай на мене не ображаються, це факт. Я ніколи не була популісткою, а завжди правду і гатила там, де треба. Тому, щоб ці люди ставали іншими, треба і батогом, і медяником. Тобто тут треба було формувати правильний ось цей законодавчий батіг і медяник і негайно вносити в закон про функціонування української мови нікчемний, гібридно-ліберальний, як я постійно на цьому наголошую, закон від 2019 року уводити набагато жорсткіші формулювання і жодною мірою не провадити перемовин з Угорщиною, яка вимагає від нас виконати якихось там 11 пунктів, які перетворюють Закарпаття у угорський Донбас, або повна угоризація Закарпаття відбувається. Ви що думаєте, люди цього не бачать? Люди цього не спостерігають. Тобто люди реагують на дуже слабку владу у контексті захисту прямої мови цієї землі, тому що для цієї влади, думаю, ця мова не є рідною, ця мова не є диханням, ця мова для них також є вторинною. І суспільство це відчуває і відразу дає реакцію. І найстрашніше, що цю реакцію дають школярі, тому що вони бачать своїх батьків.
Ну, от ви кажете про те, що люди несвідомі. Здавалося б, війна. Що може бути гірше, що може бути жорсткіше для того, щоб зрозуміти, що мова має значення. Але і це, як бачимо, не спрацювало.
Ні, це не спрацювало і це не є щось нове. Це не є щось нове, тому що це вже було у 1919 році, тоді, коли ми покладали виняткові надії на те, що ми будемо мати єдину державу. Пам'ятаєте, злуку на Софійському майдані УНР і ЗУНР, і пам'ятає кожна притомна людина геніальну промову, яка називалася «Великі роковини» Миколи Євшана у Вінниці перед вояками, змордованими тифом. Він, до речі, після цієї промови за 2 тижні відійшов у вічність, помер від тифу, де він сказав оцю геніальну латинську сентенцію. А латинські сентенції мають нас багато чого навчити, тому що Рим – це була, власне, нація войовників, крім того, що це була нація дуже потужних правників. Так от, Микола Євшан тоді сказав таку дуже цікаву думку, ну не думку ще раз, а цю сентенцію латинську, що якщо не допоможе залізо, то допоможе вогонь. Коли не допоможе вогонь, ну то вже такими гнилими і будете завжди. Розумієте? Тобто минуло понад 100 років, ні, майже 100 років від часу промови Великі Роковини Миколи Євшана, і ми знову повернулися на те саме коло. Що це означає? Це означає, що держава, а саме влада, мала застосувати дуже жорсткі правила щодо функціонування української мови. Натомість вона застосувала жорсткі правила щодо вивчення англійської мови. І українська мова знову поступається англійській. То для чого тим молодим людям опановувати українську мову, коли замість української вони тепер, щоб збудувати свою кар'єру в Україні, мають знати не українську мову, а англійську? Ось таким чином суспільство відразу зреагувало на протиукраїнську мовну політику у державі. Я вже мовчу про позицію уповноваженого з мовних питань, який не здатен був навіть висловитися на теми цькування Ірини Фаріон і звільнення її з Львівської політехніки, бо вона когось там обіділа. Ну, до речі, ображаються це тільки дуже слабкі люди. А коли ти ображений, сядь в куточку, поплач. Можливо, хтось прийде, тобі сльози повитирає, але це насправді величезна вада ображатися на когось, бо це свідчить, що ти хворий на гординю, треба звертатися до психіатра. Даруйте, що я зробила такі паралелі, але історія нас навчить чого завгодно. Тільки міністр освіти після Майдану Сережа Квіт перше, що зробив, видав наказ про необов'язковість вивчення історії України і необов'язковість вивчення української мови у вищих навчальних закладах. Реакція зрозуміла. То мало суспільство вчити тоді українську мову. Ви можете порівняти готовність вивчати українську мову як культуру мови і як інструмент риторичної майстерності у вищій школі людини і школяра в 8 класі, 9, 10. Це зовсім різні психофізіологічні стани. Дитина в школі не розуміє, для чого їй це потрібно. А людина, яка вчиться у вищому навчальному закладі, вона розуміє, що це основа успіху її, що без мови ти нічого не досягнеш. Я зараз дуже щільно працюю із правниками, і я розумію, що той правник перемагає, який володіє словом. І хоча мова правника не є образна і метафорична, але кажуть, що з допомогою вмілої мови і гадюк замовляють, навіть з ними можна порозумітися. Зрештою, Трамп на свою публіку також впливає через свої колосальне вміння риторичних прийомів. Тому не дивуємося з того, що зараз відбувається. Воно вже все було рівно 100 років. І ми, на превеликий жаль, того уроку з історії не засвоїли, тому що ми цієї історії належним чином не вивчаємо. А в школі, якщо історія України стала не обов'язковим предметом у вищій школі, то в середній школі історію України злито з всесвітньою історією. То як дитина може собі дати ради? Чому вона має історію своєї батьківщини вчити разом з чужою історією? Як дитина має в цьому зорієнтуватися? З якої рації в 5 класі дитина має дивний предмет вступ до історії? Вона може це зрозуміти? От скажіть, будь ласка, у вас також ж маленькі діточки є. От як дитинка має зреагувати на це абстрактне слово «вступ»? Що це таке? Вступ і ще одне якесь поняття – історія. Так? Ну добре, ти їй поясни, що історія – це оповідання. Отже, вступ до оповідання, нормальна дитина запитає, це як? Це як вступ до оповідання? Тобто замість того, щоб дитині в 5 класі подавати нашу історію через цікаві легенди, через унікальні оповідання, якими багата наша українська література, через оповідання про історію твого діда і твоєї бабці, от дати завдання дитині: запитай свою бабцю, як ти пережила ту війну, Другу світову, так? А як прадід пережив? Дитина має про це розповісти, діти сядуть, це все обговорюють. І дитина розкаже, що мій дідусь був герой, і мій прадідусь був герой, а мій дідусь не воював, а натомість мій дідусь був столяром або ще кимось. Ось так треба дітям подавати історію, а не називати це дикими термінами, відомими хіба для тих істориків, які ніхто не читає, крім тих дисертацій, які вони там понашкрабували.
Власне, мабуть, моїм дітям пощастило, тому що так, як ви розповідаєте про бабусів, про дідусів, так у них і проходять уроки історії, і їм насправді дуже цікаво.
Молодці.
Я погоджуюсь з вами, що так воно і мало би бути, згадуючи уроки історії свої. Мені було не дуже цікаво, і це тепер можна надолужувати разом з дітьми, тому що це були дати, дати і дати.
Так.
Це
А історія – це не перелік дат. Історія – це людські долі. І не якісь абстрактні долі, а доля твого діда, бабці і так далі.
Так, а повертаючись, на жаль, до війни, ситуація загалом у світі складна, геополітична, вибори у Штатах і Орбан зі своїм мирним планом. Що каже і як реагує на слово перемовини ваш зять, який зараз воює?
Ну, він сприймає війну так, як сприймає кожен сильний самодостатній чоловік, а не кожен чоловік сильний самодостатній. <laughs> Це також зрозуміло. Він сприймає війну як роботу. Така зараз стадія життя. Війна – це дуже тяжка робота. Робота, де ти загрожений кожної секунди. І він не уявляє, що ця дорога ціна, яка заплачена за нашу свободу, може бути обміняна на якісь поступки. Хоч разом з тим він усвідомлює, так само як і я, дуже складний геополітичний розклад. Але, знову ж таки, повертаюся до історії, коли в нас геополітичний розклад був легкий. Він хоч колись був легкий. Він був легкий в часи Богдана Хмельницького, коли він змушений був укладати спілку з московським царем, а потім розривав і шукав взаємини з шведами, бо з поляками це була катастрофа. Тоді Виговський назад повертався до поляків, а Дорошенко здурів від того всього і вже навіть з турками домовлявся. Тобто весь час геополітичний розклад був дуже складний. Тобто, чого би нас це мало навчити? Нас би мало навчити дуже простого, що у світі шанують тільки сильних, що на похиле дерево кози скачуть, що основне завдання, яке мала ставити перед собою Україна хоч би після 2014 року, себто після Майдану, це повна і абсолютна мілітаризація українського суспільства і передусім мілітаризація свідомості і переведення вже тоді усієї нашої промисловості на воєнні рейки. Ми це робили? Ні, абсолютно. Ми навпаки у вищих навчальних закладах всюди позліквідовували катедри військової підготовки. І коли мій побратим, а тепер солдат 5-ї штурмової, наголошую, бо в нас рекламують тільки одну, не буду називати її під яким номером, солдат 5-ї штурмової Юрко Сиротюк написав цілу стратегію воєнного розвитку України і звертався до влади з вимогою захистити наш оборонно-промисловий комплекс, зокрема завод з виготовлення патронів у Луганську, якщо я не помилилася, і взагалі всі підприємства, які були там, в Донецькій, Луганській області, які працювали на оборонний комплекс, і на Запоріжжі також. Ми пам'ятаємо, хто такий Богуславєв і хто виробляв мотори до гелікоптерів і відправляв їх до Московії, а тепер його, здається, обміняли, якщо я не помилилася. Хтось тоді почув Юрка Сиротюка? Ні, ніхто не почув. І ті, які не почули Юрка Сиротюка, не пішли воювати тепер і не є на нулі. А Юрко пішов воювати, так як і мій зять, і тисячі свідомих, самодостатніх і сильних чоловіків. Тобто, на превеликий жаль, ми втратили з вами цю можливість 10 років. Ви уявляєте, яку ми мали можливість, яке до нас небо добре, який Господь до нас прихильний. Він нам дав можливість за 10 років кардинально переорієнтувати країну на розвиток з жертви, яка вічно страждає, бо її тлумлять, на месника. А щоб бути месником, треба мати сильну економіку. Ми маємо всі можливості для того, щоб наша економіка була потужна, тому що ми маємо найродючішу землю, і тому поляки воюють з нашим зерном. І тому Європейська Унія, члени Європейської Унії будуть максимально віддаляти наш вступ до Європейської Унії, тому що ми для них є дуже небезпечними конкурентами у царині, передусім сільського господарства. Тобто, позаяк ми упустили тих 10 років, нам дано було шанс завдяки нам, які вийшли на Майдан, так, і тримали цей Майдан стільки часу, а потім Кошулинський його легітимізував, саме він, не було би Кошулинського в парламенті, в нас не було би легітимізації Майдану. І все то співання нічим би не скінчилося. А скінчилося би, знаєте чим? Білоруським варіантом. Був би в нас білоруський варіант, якщо би тоді не було фракції свободівців у парламенті. Якщо ж ми вже цього не зробили за тих 10 років, ну то ми сьогодні платимо. Плата за любов до ката, плата за дурість свою. Бо коли дитина робить грубу помилку у математичному завданні, ну то вона не вступає на бюджетну форму, правда? А тут ми робимо помилку, яка блокує розвиток життя цілої нації, яка блокує розвиток держави, яка для тебе має бути твоїм домом. Тому я не збираюся бути пророчицею Касандрою, як я це завжди була, і не знаю, як будуть розгортатися далі події, але я знаю тільки одне, що ми маємо, хто ми, це залежить від президента, так? Ми ж собі обрали, я за таке не голосую. Хочу лише нагадати, що 49% українців тоді прийшло на виборчі дільниці. 51 поїхали гріти животи на моря, які зараз всі заміновані. Ми не можемо в Україні тепер відпочити на жодному морі. Тих 49% прийшло і обрало собі ось це. В 2014 році, не знаю скільки прийшло, понад 60 чи 70, і обрало собі ще гірше, бо то перше породило то друге. То одна й та сама медаль на два боки. Тому, звісно, значною мірою залежимо ми тепер, хоч як це сумно і страшно, ми залежимо значною мірою від виборів у Сполучених Штатах Америки. І ви у прелюдії до нашої з вами розмови показували цього пана, якого Трамп назвав ймовірним у разі перемоги віце-президентом, чи як у нас це називається. І він вкрай негативні речі говорив на адресу України. Але ми ж розуміємо, що політична риторика може змінюватися залежно від кон'юнктури світової. Згадайте, скільки негативних речей говорив очільник Нижньої палати, якщо я правильно називаю цю структуру у їхньому сенаті, який так довго не голосував за допомогу Україні, а потім раптом він змінив свої погляди і навпаки став ще святішим від Папи Римського. Я не маю на увазі того, я маю на увазі <laughs> попереднього папи. Тобто, на превеликий жаль, політика – це абсолютно невідривне від внутрішнього світу людини. Якщо хтось мені каже, політика – це брудна річ, то я кажу, а люди не брудні? Політику творять такі самі люди, як і ті, які копають землю. Тому взагалі з людською природою проблеми. Тут мала би працювати структура, ну хоч би церква, яка би мала закликати до відповідних моральних цінностей, до чести, до гідності, до гордості, до принципів, до ідеалів, до служіння. Ну а коли в нас Папа Римський виговорює те саме, що говорить Гундяєв, і коли у нас церква називається ПЦУ замість УПЦ, і коли у нас відірвана православна церква, яка за межами України підпорядкована тепер грекам, ну то ти розумієш, що дуже складно, хто ж є той моральний авторитет. Тому моральний авторитет треба шукати в історичних персоналіях, бо ми вже все знаємо. Ми можемо аналізувати і розуміти, хто робив правильно, а хто робив неправильно. Ну, тобто, скажімо, Хмельницький робив правильно, що він намагався вийти в союз зі шведами, тому його і вбили. Правильно робив Виговський, який стояв на засадах конфедерації, але поляки за неї не проголосували. Ну, ось це такий мій рецепт, щоб визначити правильне майбутнє, треба дуже уважно вивчити своє минуле. Минуле тебе навчить не робити помилок. А ми минуле в себе забрали. Ми захворіли на національну амнезію.
А розкажіть нам ще кілька слів, будь ласка, про дрони, бо от вчора стало відомо, що ви і ваш адвокат Дмитро Швець передали відсуджену у Львівської політехніки заробітну плату, яку вам за вимушений прогул мали повернути. Ви за неї купили, віддали її на дрони. І також відомо нам про великий збір, який ви організували. Розкажіть нам кілька слів про це.
Ну, я дуже дякую, що ви звернули на це увагу. Тобто я відсудила у паралітиків з Львівської політехніки, інакше я їх назвати не можу. От 123 тисячі 923, 923, що там, я не вмію того навіть назвати. Ну, понад 123 тисячі вони мали мені повернути мого заробітку від листопада до травня. Тобто, уявляєте собі, яка у нас зарплата професора, якщо ти не йдеш там з кимось домовляєшся, і тоді тобі малюють іншу зарплату, як мають і більшість професорів. Але це не властиво для мене.
Якщо забрати всі податки, то ця сума понад 99 тисяч 761 гривня. Я з самого початку казала про те, що ми з моїм адвокатом, який, власне, спеціалізується із трудового права, і я щаслива, що студенти юридичного факультету університету Франка мають щастя його слухати, бо це дуже професійна людина. Ми тоді ще вирішили, щойно я ці кошти отримаю, а я отримала їх із запізненням, тому щойно тепер ми це зробили. Крім того, ви розумієте, що ці дрони треба десь замовити, з кимось домовитися, привезти їх і тоді знову відрядити туди, де вони будуть діяти за призначенням. Тобто ми це з Дмитром зробили, але ми розуміємо, що це дуже мало, тобто моїх 99 тисяч, а його решта, тобто понад 25, здається. І таким чином цю суму ми повністю перекрили. І при нагоді я дуже дякую людям, українцям, яких я і не знала ніколи, які просто утримували мене реально, скидаючи мені кошти на мою картку, і я могла вижити від листопада до травня, чекаючи своєї зарплати, яка тепер пішла на дрони. Дронів дуже мало можна закупити за цю суму, тобто уявляєте, як це все коштує багато, але насправді людське життя наших воїнів поза осягненням – це святе. Тому ми відкрили ще один збір, збір великий, збір на мільйон, і монокартка моя, ви можете її знайти будь-де під кожним моїм відео на моєму YouTube-каналі. І також PayPal – це моя електронна пошта, яка також відома всім. irina.farion@gmail.com. Це, можливо, хтось тут скаже, що я розголошую <laughs> свої персональні дані. Пам'ятаєте, мені якогось мальчика з Криму пришили, що я опублічила його персональні дані. Електронна пошта не є персональними даними. Ми електронну пошту свою світимо всюди і завжди. Я не опублікую жодної статті своєї, якщо я не зазначу своєї електронної пошти. Тобто, якщо українці хочуть долучитися до цієї нашої ідеї з Дмитром, то, будь ласка, долучайтеся. Крім того, я заснувала ще один проєкт, який називається «Книжка з бібліотеки Ірини Фаріон для воїнів Збройних сил України». Тобто я пропоную книжки зі своєї бібліотеки, а мене скоро моя бібліотека виселить на балкон. Реально, я вже навіть не маю де поставити баняк, перепрошую, в хаті. Тобто ті, які я прочитала з моїми помітками, хай мені, Господи, люди простіть, там вони помальовані з всякими зазначеннями. Тобто ви виставляєте, це називається книголот, ви пропонуєте свою суму, той, хто пропонує найбільшу суму, я йому надсилаю книжку, а кошти ці йдуть на відповідний рахунок. Тепер це буде той рахунок, який ми створили із Дмитром, щоб допомогти не тільки бригаді «Рубіж», і, зокрема, «Свобода, Сила Свободи», П'ята штурмова і Карпатська Січ, щоб допомогти набагато більшій кількості наших батальйонів, тому що це наш святий обов'язок. І завершу цю думку. Коли Романові Шухевичу сказали, що він герой, Знаєте, що він на це відповів? Він сказав: ні, я не герой. Герої ці люди, які допомагали нам, упівцям, стільки часу змагатися за свою державу. Тому ми приречені на ту допомогу нашим воїнам, хоча б тому, що вони забезпечують нам можливість тримати тил.
То усі деталі щодо збору ми можемо знайти, глядачі можуть знайти у вас на Фейсбук-сторінці, так?
У мене на Фейсбук-сторінці, у мене на Телеграм-каналі, а картка Монобанку є під кожним відео на моєму Ютуб-каналі. От щойно на моєму Ютуб-каналі вийшло відео про те, що, увага, деякі європейські і американські університети виступили проти вступу України в НАТО, бо це начебто означатиме війну ядерну і всяка та інша страхопудна потороча. А це ми прагнемо інтегруватися до їхньої освіти. Свят, свят, свят. Наша освіта має бути зорієнтована не на інтернаціональні якісь феєрверки, а на винятково національні пріоритети і потреби.